Я Люба Кузнецова, мені двадцять п'ять років, закінчила загальну освітню школу номер шістдесят шість, вчилася в класі для дітей з вадами зору. З дитинства дуже любила музику і тому вступила в музичну школу і закінчила клас фортепіано і скрипки. Потім закінчила музичне училище імені Станіслава Людкевича по класу скрипки. І крім музики ще захоплююся бісером з сьомого класу. Спочатку вчилася робити прикраси, різні квіткові композиції, писанки, новорічні композиції. А пізніше побачила на одному з книжкових форумів книжку «Ікони з бісеру» і захотіла попробувати бісерне ткацтво.
Угу.
І от вже зробила всю книжку, всі ікони, які там запропоновані були. І от ще тепер і почала вишивати бісером.
Любочка, розкажи, будь ласка, з чого починається ця робота, як це ти все робиш?
Підошку, щоб було вище.
Угу. Угу.
Тому що так треба, щоб не їхало.
Ага, ну га. Угу, угу.
І як ткати, то потім мушу всі забирати кришки назад, бо можуть порозсипатися.
Ага. Ага. Ну, тобто ти спочатку на картині, на е, схемі рахуєш ряд, там написано, яка за якою йде бісеринка, та колір там намальовано.
Та. Намальовано, так.
Ти підбираєш той колір, отут він в тебе є.
Дивлюся. Так. Може це взяти.
Так, давай, перегор. Та, давай, візьми, покажи. Угу. Угу.
От, наприклад, де тут я зупинилася зараз, тринадцятий ряд.
Угу.
Одна темно-зелена, дві світліші зелені.
Ага.
Зараз буду набирати. Де тут подібне. О, це. Можна на ряд перескочити, тоді не з того ряду набрати до них.
Ага, і тоді все і пороти.
<laughs> Я вчора так зробила, то порола, та.
<laughs> Ясненько.
Три темно-зелених зараз. Так. Тепер дві оцих світліших. Вже поки п'ять кольорів ще легше.
Ну, а от е, ти рахувала, не ставила ціль, от, е, скільки треба бісеру і скільки то коштує, тільки щоб купити бісер?
А там якраз от на першій сторінці написано, які кольори бісеру потрібні і скільки грамів точно.
Угу. Ну, то це, тобто, якщо не беремо роботу, а тільки вкладаємо в матеріал, це дорого?
І, і... Ну, дорого, потім рамки ще дуже дорогі.
Дорого. Угу, угу.
Але найдорожче це все одно робота.
Робота. Ну, тому вона і ціниться, ручна робота, вона дуже ціниться.
Ну, але не, не так, якби мало.
Правда?
Ні, то ну, дуже дешево ціниться.
Ну, дякую тобі, що ти нас запросила, що ти нам показала, як то все робиться, і може хтось побачить і захоче так само займатися таким бісероплетінням.
Мгм. Тут поки сто сорок дев'ять набрати. <laughs> То.
М.